Вітаю! Сьогодні я звернулася в клініку Юрія Дмитришина для того, щоб видалити два зуби мудрості. Раніше вже видаляла дві вісімки саме в Юрія, відповідно знаю, що мене чекає, знаю, як проходить реабілітація після даного видалення. Попереднє видалення пройшло цілком безболісно, комфортно, дуже швидко видалив мені Юрій ці вісімки. Тому, коли постало питання видаляти наступні два зуби, я, не вагаючись, прийшла саме до нього. Після операції я вам чесно розповім, скільки вона тривала, які були мої відчуття, тому побажайте мені удачі і побачимось з вами згодом. Ну що ж, операція пройшла чудово, я вже без зубів мудрості, можете мене з цим привітати. Операція тривала п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас є зуби мудрості і ви не знаєте, де саме їх видалити, навіть не думайте, звертайтесь в клініку Юрія Дмитришина. Лікар максимально швидко видаляє зуби мудрості будь-якої складності, саме так, як було в мене. Я дуже рада, що є пацієнтом цієї клініки, адже тут можуть знайти рішення для будь-якої проблеми.